Плитоноску, розгрузку, шолом та рацію Наталя показує учням тридцятого ліцею. Це необхідна амуніція для розвідників. Наталя сім місяців воювала на гарячих напрямках, нині в запасі. Розповідає про свої бойові завдання, показує, як одягати спорядження та вчить надавати медичну допомогу. Вона знає, як важко військовим на фронті, тому своєю місією вважає розповідати про це.
Їм дуже цікаво, ну, ну нам навіть не вистачає часу. От ви бачите, сьогодні я половину того не розповіла. Вони до мене підходять і ще задають питання, ми ще з ними тут домовляємо, хто що не запитав. Дорослі діти, звичайно, з ними ну, серйозні такі питання йдуть. У малих дітей меншої ці школи, то також в них дають питання, але з ними ти розмовляєш так по-дитячому, якось легше.
Волонтерити – це найменше, що може робити кожен, аби підтримати армію, каже військова. Вона організовує збори, до яких долучаються і школярі.
Діти мені передали, я кажу, це що це у вас таке? А це, каже, сушена малина, щоб солдатики пили чай і не хворіли, так як вони мені сказали. Та вони ж так ждуть цих посилочок. Воно не так йому, знаєте, як потрібно, як от звідти щось тобі передають. І це воно зігріває, і я ж, ми так раді були тих посилкам, що нам присилали.
Учні кажуть, зараз важливо знати про те, що насправді відбувається на передовій.
Мені здається, що подібні уроки дуже важливі, так як діти можуть більше дізнаватися про те, що відбувається зараз у нас в країні.
В наш час це найбільше актуально, тому що невідомо, що буде завтра, навіть сьогодні, і ми повинні бути готові до всього.
Школярі також долучилися до благодійної акції волонтерки «Зігрій військового» і вже скоро відправлять теплі речі для воїнів.